Добрий день. Оце купив Мирослава і Івана машину. Volkswagen B п'ять. Чорний колір, все добре.
Громче, громче.
П'ятий місяць їжджу в Україні вже. Е, від поліції жодного питання ще не виникало. Документи зробили хлопці досить швидко. Ну давайте йдіть за мною, я вам покажу машину. Е, рез- З резиною теж допомогли. Зимову резину підвезли, все, все допомогли, повністю все допомагають. С Т О, якщо виникають якісь питання, совітують хлопці, де що зробити. Тобто ніде нічого не виникає, геть з ними питань. Дивіться на салон. У такому салоні все простенько, гарненько, чистенько.
Ось маємо автомагнітолу, маємо клімат-контроль, п'ятиступочка, один і дев'ять дизель, е, повний еле- електропакет, тобто електрозеркала, електростекла. На даний момент вже двісті шістдесят чотири тисячі пробігу маємо.
На місці в Україні вона пройшла дві з половиною тисячі.
Да, ось такий ось має вона вигляд. Показуй, Саш, показуй.
Ну, що вам ще показати? Багажника дивіться. Що багажник. Я коли за- замовляв її, я тут просив, щоб був багажник великий, ось хлопці. Це взагалі, ну, тобто я не знав, що мені приженуть. Хлопці вибирали на свій вибір. Ось таку машину пригнали.
Ти скільки катаєшся на цьому автомобілі?
П'ять місяців. П'ять місяців.
П'ять місяців. Якісь питання з там.
Жодного разу поліція не зупиняла, ніде ніяких взагалі питань не виникало. Геть ні в кого.
Так, за який срок привезли ми тобі його?
Місяць, місяць.
Місяць був термін. Кошти як ти видавав, на карточку, на руки?
Кошти я предоплату зробив вам і на руки давав гроші.
Все. Ось такі. Так що замовляється, шановні, не бійтеся.
Якщо хочете, ще під капотом покажемо, що там знаходиться.
Ну, може, давай покажемо. Ще у нас є минутка часу. Підняв.
На місці моя була забаганка, я міняв масло, міняв всі розходники, тобто чотири фільтра поміняв, ремінь Г Р М міняв. Акумулятор, який стояв, такий і зараз стоїть, тобто з цим вони мені пригнали. вісімнадцять градусів морозу, машина заводиться. Ну, це вже все провірено, все геть провірено.
Хто привіз?
Мирослав і Іван привезли мені. Тобто, везде, скрізь допоможуть. Хлопці скрізь вам допоможуть. Зателефонуйте, будь ласка.
Дякую, побачення.
До побачення.